Добрий день. Зараз ми можемо перевірити домашню роботу, але, як ви бачите, в нас вже нова тема. Вона не нова тема, але новий розділ в цій темі. У нас зараз вже поверхневий натяг. І тому ми розв'язуємо сьогодні дві задачі вже саме на цю тему. Перша задача 18.18. Прямий дріт завтовшки 10 см лежить на поверхні рідини. По один бік від нього міститься чиста, чиста вода, по інший мильний розчин. Яку горизонтальну силу потрібно прикласти до дроту, щоб утримувати його на місці? Ну, ми розуміємо, що якщо ми захочемо, то можемо навіть якусь голку, якщо вона трохи буде така не смочувана рідиною, вона буде лежати на поверхні. Але як це буде виглядати? Я зараз тут не робила картинку, але можу зробити. Дивіться, якщо у нас є, наприклад, я дивлюсь з торця, ось у нас дріт, він лежить на поверхні, ну, трохи там, мабуть, поверхня під ним вигинається ось таким от чином. Отак от я нарисую. І тоді що у нас відбувається? Наприклад, ось тут у нас буде вода, а ось тут у нас буде мильний розчин. Зрозуміло, що є якісь сили, які тримають по вертикалі, але нас зараз не цікавить, тому що є сила поверхневого натягу води, яка буде спрямована в бік води, тому що у нас ця сила дорівнює сили коефіцієнту поверхневого натягу і умножить на довжину, ну, тобто довжину ось цього дрота. Тоді сила буде направлена ось сюди, а сила з боку мильного розчину буде направлена ось сюди. І зрозуміло, що вода перетягне, в неї більше сила поверхневого натягу. А тоді нам потрібно буде тримати це таким чином, щоб можна було утримувати цей дріт. І зрозуміло, що рівнодійну ми можемо знайти як різницю, а нам потрібно буде силу прикладати саме направлену. Ну, якщо я так нарисувала, то рівнодійна буде направлена праворуч, а ми будемо силу прикладати ліворуч. Я не буду це рисувати, просто от показую ілюстрацію, як це виглядає. І тоді ми можемо записати з вами формулу для рівнодійної. І з одиницями тут все легко, і з обчисленнями, сподіваюсь, ви теж впорались. Тобто ми отримаємо 3,3 міліньютона. Ну, ось таку горизонтальну силу потрібно буде прикласти до дроту, щоб утримувати його на місці. Але якщо рівнодійна направлена в бік води, то ця сила, яку ми будемо прикладати, вона буде направлена в бік протилежний, тобто в бік мильного розчину. Ось така задача, але бажано, щоб ви почали це для себе хоча б на чернетках рисувати, але якщо що, можете рисувати безпосередньо в розв'язанні, тому що це допомагає розумінню. Наступна задача 18.19 підвішену на нитках дротову прямокутну рамку зі сторонами 15, 10 і 15 см занурюють у воду. Яку силу необхідно прикласти для відриву рамки від поверхні води, якщо маса рамки дорівнює 2,5 грама, і вважайте, що рамка весь час залишається горизонтальною. Тобто там немає таких перехилів, і тоді вона так тримається. Якщо я буду рисувати вигляд збоку, то це дуже просто. Ось тут у мене рамка, зрозуміло, що сила тяжіння тягне її донизу, і коли ми будемо відривати, сила поверхневого натягу теж буде притягувати цю рамку. І обидві сили будуть заважати цю рамку відривати. І тоді сила, з якою ми будемо відривати, вона буде дорівнювати сумі цих двох сил. Але важливо, коли ми будемо записувати формулу для поверхневого натягу, бачите, я нарисувала від зверху. Це важливо. Давайте от зараз ви подивитеся, зрозумієте, як це розв'язується. У нас буде контакт попереднього разу. У нас був дріт, і в нього нам не важливо було, що в нього дві сторони, тому що з одного боку діяла вода, а з іншого боку діяв мильний розчин. І ми брали саме довжину цього дрота. Толщину, ширину його ми не розглядали, а тільки довжину. Але там кожного разу ми на довжину на повну умножали. А здесь дивіться, що у нас відбувається. У нас є наружна поверхня, де є контакт, але є ще внутрішня поверхня. Тобто, коли ми будемо брати період 2L плюс B, нам потрібно ще подвоїти це. Так, ми будемо нехтувати товщиною цієї, хто там у нас, рамки, але ми не можемо нехтувати подвійним варіантом. Це не можна ні в коєму разі. Найбільш поширена помилка в таких задачах, що ви не кожного разу не можете з'ясувати, то ли у вас буде подвійна довжина, то ли буде одинарна. Ну, тому що якщо, наприклад, в мене була пластинка, то зрозуміло, що була б тільки одна контактна поверхня. Але якщо в нас рамка, то є внутрішня і наружна. Ну, це потрібно буде декілька задач розв'язати для того, щоб побачити різницю між цим. Але ось цю двойку потрібно не загубити ні в коєму разі. Тоді формула для обчислення буде ось така. Ми перевіряємо одиниці, знаходимо число, і це буде приблизно 98 міліньютонів. Я розумію, якщо у вас трохи інша відповідь з'явилася, то саме, мабуть, з того, що ви ось цю двійку загубили. Зараз, сподіваюсь, ми її знайшли. І тепер задача розв'язана, і можемо трохи відпочити, тому що сьогодні був новий матеріал, і тому у вас мало задач сьогодні. Все, можемо відпочивати.